Всім привіт-привіт! Підніметься дуже цікава тема, ви знаєте, так люблять собак, що аж їдять. Чується, що заклади харчування собачого м'яса досі існують. Цікава історія про Джина, я так бабулі, а що я за м'ясо їм? Я ніколи не куштувала собачого м'яса, Джин в дитинстві травму получив, тож зараз не їсть. Всім привіт-привіт! Мене звати Настя. Якщо ви вперше на моєму каналі, трішки про себе розповім. Я в Кореї проживаю вже більше 3 років, і у мене є дуже багато цікавої інформації, цікавого досвіду, з яким я ділюсь з вами. Тому поїхали! Сьогодні така підніметься дуже цікава тема. Ви знаєте, в минулому влозі я зняла пару, яка йшла і везла в візочку собачку. Такий, наче дитячий візочок по схожості, але везла там не дитинку, а собачку. І сказала, як корейці люблять дуже сильно собачок. Ось так. Їде людина, я це думаю, там лежить дитина чи там сидить собака. Бачите, он поїхала жіночка з коляскою. Там у неї собачка сидить. В Кореї дуже люблять собачок просто. <laughs> Їх возять в колясочках, їх виховують так з коханнячком, з любов'ю. І після цього мені прислали декілька коментарів. Так люблять собак, що аж їдять. Настя вирішила підняти цю тему. Дуже цікаво з вами обговорити і поділитися з вами тою інформацією, яку я знаю. Значить, я підійшла до цього дуже серйозно, дуже. Я дуже багато почитала новин, дуже багато історій, дуже багато передивилася корейських сайтів, дуже багато, коротше, всього прочитала, ще й поспілкувалася з корейцями. Настя така от розумна, до цього всього серйозно підходить. В цьому відео буде, коротше, виключно моя думка. Тому засуджувати чи ні, розуміти чи ні, вирішувати, звісно, вже вам вирішувати, як її сприймати. Я лише розкажу вам декілька фактів і чому саме Корея стала країною, яка їсть собак. Значить, поїхали розмовляти. І так, вивчивши цю тему собачатини <clears throat> чи собачого м'яса, я знайшла декілька цікавих таких фактів. Перша країна найбільшої кількості споживання собачого м'яса – це є Китай. Але Китай у нас немає цього стереотипу. Друга країна по найбільшій кількості споживання собачого м'яса – це є В'єтнам. Але у нас взагалі, коли ми говоримо про В'єтнам, взагалі немає навіть маленької, ну у мене особисто не було навіть маленької думки, що ця країна їсть собачатину. Чомусь не говоримо про цю країну. Далі, третя вже країна, яка йде по кількості споживання собачого м'яса, це вже йде Корея. І якщо ми заліземо ще в історію і ще десь прочитаємо про собаче м'ясо, то там є і інформація щодо того, що і до 1950 року десь в Німеччині їли собачатину, і досі десь в провінціях Швейцарії їдять до цих пір собачатину. Але ми знаємо тільки про Корею. Чому ж саме коли ми говоримо про Корею, у нас іде дорівнює собака їсть? Ужас. Починається все з того, що Корея була дуже бідною країною. Да, настільки бідною, що про неї взагалі мало хто чув колись. З 1953 року, коли в Кореї закінчилась уже Корейська війна, Корея почала з'являтися в світ.
І якщо чесно, коли ми говоримо про розподіл Кореї, то я прямо аж злюсь. У 1950 році Радянський Союз натравив північних корейців на південних і зробив тут трьохрічну війну. Він напав з самого раночку, коли люди тут спали на півдні. Такі, коротше, не змінюють своїм звичкам. Злюся я. Вдихнула, видихнула. Зараз у нас не тема історії. Поїхали розмовляти про собак далі. Так от, коли Корея вже розділилася, північ пішов своєю стороною жить, південь своєю стороною жить. Південь вже почав роздумувати, як їм розвиватися, як їм підіймати країну. Країна потрішки-потрішки почала вчитися, потрішки підійматися. У 1988 році в Кореї проводились літні Олімпійські ігри. І, звісно, це була нова країна для цього світу. І вже світ почув, що таке Корея, вже почав дізнаватися. Це така нова розвиваюча країна, треба ж десь там щось знайти в неї. От, і значить, журналісти починають шукати те, що може зірвати інтернет. Знаходять заклади харчування, де їдять собаче м'ясо. І це розповсюджують уже по всьому світу. Вже люди читають, уже люди дізнаються, уже такий маленький дзвіночок, що корейці їдять собак, вже десь був в пам'яті людей. Після цього 2002 рік, в Кореї чемпіонат по футболу. І знову журналісти приїжджають, приїжджає дуже багато іноземців, і знову підіймається тема «корейці їдять собак». Бо в Кореї є заклади харчування, де їдять собачат. Ця новина підіймається настільки, що якась французька журналістка виходить на телебачення і починає це засуджувати. Та французька журналістка починає говорити, що Корея дика, що Корея ненормальна, що вона їсть, коротше, собаче м'ясо. І її оце такі вислови зробили бум. Ну, коротше, з того часу Корея і собачатина стали наче одним цілим. Наче більш ніде ні в яких країнах не їдять собачатину, тільки в Кореї. В Кореї, коли ми говоримо про собак, є собаки звичні нам, це є такі красивенькі пуділі, там лабрадорчики, там німецькі вівчарки. А є спеціально виведена порода Кореї, яка вирощується для споживання. І так, зараз це вже дуже багато уменшилось. Зараз корейці уже цього покоління виходять на мітинги, вони проти цього, вони засуджують це. І плюс минулий корейський президент вже ці всі ферми з собачок почав знищувати, почав робити закони, які будуть забороняти розводити собак спеціально для споживання їхнього м'яса. До чого я веду? Якщо ми зараз подивимося на заклади, які досі існують, де продають собачатину, то ці заклади виглядають ось так. Це такі, які, знаєте, як <laughs> старі, трішки брудні заклади харчування. Туди ходять зазвичай люди похилого віку.
Бо вони вже звикли, їм абсолютно все одно на засудження. Якщо я з дитинства їм, то чого я і зараз не буду їсти, що мені там до цих аля дітей, які там мене засуджують, бо я їм собачатину. Мені здається, якось так це все відбувається. Наразі в Кореї цих закладів залишилось небагато. У мене є така цікава історія, коли я ходила робити вій до одної кореянки, я вже підняла, мені було дуже цікаво поспілкуватися на цю тему, і я у неї запитала, чи їсть вона собаче м'ясо. І у неї, так, знаєте, на обличчі <laughs> з'явився трішки сором і трішки, о боже, <laughs> страх. Їй було неприємно говорити на цю тему. Вона казала, що вона дуже часто виходила на мітинги проти цього, вона дуже часто підписувала петиції, в яких зверталася до президента щодо заборони споживання цього м'яса і знищення цих закладів харчування. І вона досі засмучується, що заклади харчування собачого м'яса досі існують. І є така цікава історія про Джина, я сміюсь кожен раз, коли згадую її. Коротше, <laughs> Джин був маленький. Йому було так десь 5-6 років. Він з бабусею ходив в один ресторанчик і їв там м'ясо. Джин каже, він ходив туди, ну, від сили разів 4-5. І знаєте, як маленькі діти, хто там питає, що там бабуля, ну м'ясо, м'ясо, їсть, їсть, та й добре. І останній раз, коли він спитав у бабулі: бабулі, а що я за м'ясо їм? Бабуля сказала собачку. Більш Джин в той заклад не ходив і бабулі більш не вірив. Бідна дитина зробила йому травму. Якщо ми зараз зайдемо в Naver, це типу американського Гугла, і коли будемо шукати інформацію щодо собачого м'яса, то дуже багато корейців писує, що вони проти цього, вони дуже засмучені, що досі на Кореї таке клеймо <laughs> цих собакоїдів. Вони досі засмучені, що чого тільки Корею згадують, коли говориться про собаче м'ясо. Ну, коротше, така у людей бідненьких травма. Наразі молоде покоління проти цього і не споживає цього м'яса. Час покаже, коли взагалі зникнуть заклади. Чисто моя думка, як я думаю, коли ми говоримо про споживання м'яса якоїсь тварини, то моя думка така. От у нас в Україні, наприклад, є кролики, да? Чи зайчики, як ми їх називаємо, ну кролики. Є такі маленькі декоративні кролики, ми вдома виховуємо, яких ми любимо, тримаємо їх в кліточці, кормимо, жманькаємо, обійманькаємо. А є ті, що у нас спеціально ростуть для того, щоб їх поїсти. І ви знаєте, я не знаю, може ви не їсте їх кролики, а я їм. Вони такі добрі мені, такі прям, я не вегетаріанка, я дуже вибачаю. Щодо цих кроликів. <laughs> Ходила я на курси корейської мови при університеті в Кореї. І вчителька підняла тему кроликів, розказала, що вона вдома такого красивого кролика тримає, а корейці не їдять цього м'яса, вони не їдять кроликів. Так от.
Я подивилась на кролика і сказала: ой, який красивий, а в мене вдома кроликів вирощують, щоб їсти. Ви бачили її обличчя, в неї було воно таке переляк, потім страх, а потім таке міні-засудження в очах, що Настя їси кроликів. Ну, коротше, якось так, я прийняла це з усмішкою. <laughs> Ну, типу, я їм кроликів. Тому, якщо хтось каже, що якась країна їсть якесь м'ясо, ну, я сприймаю це, типу, а, окей, ну як смачно було, да? Угу. Чи я б спробувала, не знаю. Мабуть, якби мені не сказали, я попробувала, потім дізналася, ну чо. Але, в принципі, що я скажу? Я засуджувати якусь людину за споживання якогось м'яса не маю права, тому що я їм яловичину, я їм свинину, я їм курочку. І це все абсолютно такі самі тваринки. Ну, типу, просто ми звикли, що в нашій культурі м'ясо якоїсь тваринки не споживається. Ми її тримаємо виключно для любові, душі, а є якісь тваринки, які ми тримаємо виключно для того, щоб поїсти. В кожної країни є своя культура, і це нормально. Уже вам обирати, як на це реагувати. Я ніколи не куштувала собачого м'яса, Джин в дитинстві травму получив, тож зараз не їсть. Джинові батьки не їдять собачого м'яса. З моїх друзів корейських, Джинових друзів корейських, ніхто не їсть собачого м'яса. І така от тема, яку підняла, сподіваюсь, вам буде цікаво. Сподіваюся, це буде для вас якоюсь цікавою інформацією. Дуже дякую, що ви подивились це відео. Я вас всіх обіймаю. Дуже дякую, що ви до мене підписались. Якщо ви не підписались, підпишіться. Підпишіться, тут буде дуже цікаво. На дзвіночок натисніть, щоб ви знали, коли будуть виходити мої відео, відразу переглядали. Ще раз дуже дякую вам за перегляд. Це мій інстаграм. Якщо ви хочете мене знайти десь в інших додатках, я є тут. Побачимось з вами в наступному відео. І ще, якщо у вас є ідеї щодо наступних відео, не знаю, якщо ви хочете щось подивитися чи почути, на які теми нам з вами полялякать, порозмовляшкать, обов'язково напишіть в коментарях. Пока-пока! До зустрічі в наступному відео!